І ти мій. Так. Так, ну щось по автівці поки що сухо. Поки що не бачу. Ну, зате битку бачу. Йоп. Угу. Биточка є. Є very good. Де ти летиш? Навіщо ти туди летиш? О, нормально. Ага, звісно. Ну, звісно, ти ж вже знайшов щось, а починаєш мене кошмарить. Так. Угу. А що нам взяти такого? Думай швидше. Та, мабуть, отак ти візьмемо. В принципі, нам то піде. Ти курва в мене стріляєш, та я тебе не бачу. Боже, яка це пушка? Так, ти мій. І ти мій. Десь тут третій був. 100%. Гуляло десь тут. Мавпенятко. Ну іди. І все. Так ну чесно. Нащо я ото все збирав? Щоб ви всі позбігали від мене. Тиш, тиш, тиш. Так, добре. Що ми тут візьмемо собі? Ага. Ой, це гарно. Це я заберу. Це я заберу. Отлично. Так, їдьмо далі. Дивимось, що можна. Ага, там машини теж нема. На жаль, на жаль. Що тут з вас налутати можна?
Такого небагато. Небагато, але хоча б автівочка є. Ото є супер. Пішли шукати, хто там стріляється. Подивимось. Воно там війна йде. І що, нам видно когось? А?
Yo, Pierre, you wanna come out here?
Walk round them bills, walk round them bills.